Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо. Долучайтеся, друзі, до прослуховування або ж до перегляду подальшої бесіди. Перегляд можливий на сторінці в YouTube Радіо ен ве. Отже, подальша бесіда із полковником запасу Збройних сил України Сергієм Грабським. Добрий день, пане Сергію.
Доброго дня, радий бачити.
А, я стартую з такого питання, яке зараз на язику в багатьох, особливо після висловлювання генерала Марченка, Дмитра Марченка, який, як відомо, на початку повномасштабного вторгнення був е, тим, хто перебував в Миколаєві і, е, не знаю, скільки очолював чи не очолював, був відповідальний за оборону Миколаєва. І генерал Марченко на днях сказав, що дуже схоже на те, що у нас на Донбасі зараз е, наша оборона посипалася. Чи так це, чи ні? Чи згодні ви з ним?
Ну, ви знаєте, спростовувати очевидний факт того, що ми відступаємо на Курахівському напрямку, немає жодного сенсу. Але, знаєте, різні, різні оглядачі приводять по-різному та інтерпретують висловлювання генерала Марченка. Ви сказали, що наша оборона посипалася, а я чув таке, що нібито генерал фронт посипався.
Ну, фронт, фронт посипався, да. Угу.
Розумієте, фронт не може посипатися, тому що противник не вийшов на оперативний простір, противник не е, здійснює просування темпом як мінімум двадцять п'ять-тридцять кілометрів на добу. Ну, відповідно до настанови по оперативному мистецтву, такі темпи наступу свідчать про те, що противнику вдалося прорвати основну лінію оборони, він вийшов на оперативний простір і активно просувається вперед. Ми таке бачимо? Ні, не бачимо. Чи втрачаємо ми певні ділянки фронту? Так, абсолютно. І це є наслідком, ну, скажімо так, дуже багатьох факторів, про які можна говорити годинами, годинами і годинами. А чи це означає, що, власне, фронт посипався? Ну, аж ніяк. Чи вийшов противник на оперативний простір і, скажімо так, невпинно просувається по основних напрямках до наших основних економічних центрів на сході України? Ні, такого не відбувається. Продовжуються запеклі, відчайдушні, криваві, важкі бої буквально за кожний населений пункт. Де наші війська, мене питають, за рахунок чого вони тримаються, я кажу відверто, я не знаю, за рахунок чого вони тримаються, стримують противника, де тільки можуть, а де можуть, переходять в контратаки, що відбувається на Торецьку. А, чи можемо ми втратити, наприклад, Курахове? Так, безумовно. Ми можемо втратити Курахово. Ситуація складається таким чином, що дуже важко нам буде утримувати північний берег Курахівського водосховища. Чи це призводить до катастрофи на фронті? Це приводить до ускладнення оперативної ситуації. Говорити про те, що фронт прорваний, що противник просувається невпинно, ми не можемо. До речі, якщо ми навіть говоримо про те, чого вартує це просування противнику, це більше сорока тисяч втрат тільки за вересень місяць.
І, і ми бачимо, що противник може досягати певних результатів за рахунок а, перенесення зусиль з інших ділянок фронту. Тобто, дивіться, послідовність така. На Селідовому противник досяг успіхів. Це була його вимушена задача для формування стійкої позиції на флангах, або ми кажемо убезпечення флангів. І тепер ми можемо зробити припущення, що після цього противник буде намагатися активізувати бойові дії по напрямку на Покровський. Це є відкриттям? Ні, це не є відкриттям. Ми готуємося до оборони. Так, ми перекидаємо нові ресурси. Так, до речі, прорив фронту означає, що ніякі ресурси, які є в наявності, не можуть закрити цей прорив. Цього не відбувається. Є дуже складна ситуація. І якщо, знаєте, екстраполювати це, ну, а, на поняття таке маневрена оборона, якщо ми маємо співвідношення сил та засобів один до десяти, один до п'ятнадцяти, скажіть, будь ласка, чи можливо утримати якийсь окремий пункт, на якому противник зосередив сили, які в десять разів перевищують сили, які обороняють цей пункт? І ресурси. Ні, це неможливо. Ми змушені відступати, так, наносячи противнику максимальні втрати. Це болючий процес, так, але відхід – це такий же самий маневр, який передбачений бойовими статутами, як і наступ і оборона. Таким чином, ну, я, звісно, не можу, скажімо так, коментувати слова генерала, я можу робити тільки свої припущення відносно того, що відбувається на фронті. Так, ситуація надзвичайно важка. Вона складна, вона на сьогоднішній день не має тенденцій для покращення, хоча, знаєте, тут ніхто не може дати якийсь прогноз, коли там росіяни зупиняться чи не зупиняться, тому що, в принципі, виходячи з цього, ну, з параметрів операції, можна сказати, що вони мали зупинитися вже всередині вересня місяця, про що, до речі, говорив генерал Буданов. Але порушуючи всі норми, правила і вимоги а, керівних документів, противник намагається лізти вперед, а, ну, ставлячи на карту все, що можна поставити. Тому, знаєте, я далекий від там всяких припущень, що там після п'ятого листопада щось зміниться чи щось таке, нічого не зміниться, але противник за це платить дуже дорогу ціну, яка дуже дорого йому буде коштувати в майбутньому.
Ви коли кажете, пане Сергію, про м, велику ціну для противника, так, для українців, ну, теж величезною ціною, принаймні в голові так точно, навіть попри те, що от ви кажете, це нормально, коли війська і наступають, і відступають, величезною ціною виглядає той кілометраж, який вдається росіянам зайняти. Інститут вивчення війни буквально на днях порахував, що втрати жовтня є найбільшими, по суті, після початку повномасштабного вторгнення, після березня дві тисячі двадцять другого року, п'ятсот квадратних кілометрів. А, а чому так стається? От, я розумію, ви казали, так, так, за причини можна буде говорити десь, десь годину, але, але як можна пояснити те, що от росіяни за всіма документами мали би зупинитися вже, а зуп... вони не те, що не зупинилися, їх примусово зупинити не вдається?
Ну, по-перше, то, що ми говоримо про втрати території, ну, п'ятсот квадратних кілометрів, так, це багато, це болюче, але це наше, це є наші реалії. Тому що, ну, знаєте, коли проводиться оцінка бойових дій, то йдеться про оцінку противника, оцінку своїх сил і своїх можливостей. Противник має беззастережну перевагу в повітрі. Противник знайшов, знаєте, такий е- ключ, якщо можна, е- щодо проведення таких операцій. Е- коли я казав, що вони йому дуже дорого коштують, е- то вони є надзвичайно затратними, хоча й дають результат. А саме, значить, противник зараз береже техніку і намагається вирішити всі питання піхотою. І він, коли я кажу, що він знайшов певний алгоритм дій, він діє наступним чином. Наступним чином. І, власне, на прикладі Покровська ми це бачимо. А, не маючи можливості оперувати одночасно на кількох напрямках, противник зосереджується на одному напрямку а, великими масами військ. І для того, щоб їх зупинити, треба мати перевагу в повітрі, перевагу в озброєнні, перевагу в техніці і в маневрі. Ми ні першого, ні другого, ні третього, ні четвертого не маємо. А я ще забув боєприпаси згадати, тобто в питаннях забезпечення. Ну і, скажімо так, людський фактор так само грає визначну роль в цій ситуації. Ну, якщо ми не маємо нічого, то що ми маємо робити? Ми маємо тільки відступати. Можна, знаєте, беззастережно там кричати ні шагу назад, вимагати від командирів героїчно полягти на полях битви, але якщо ми не можемо а, битися, то ми маємо відходити, тому що для нас є найважливішим збереження бойового потенціалу, наносячи максимальні втрати противника. Це наше сьогодення, це те, до чого ми вперто йшли, це те, що склалося внаслідок, ну, дуже багатьох факторів, про які ми знову ж таки можемо говорити. Починаючи від питання нарощування нашого людського потенціалу, забезпечення озброєнням, бойовою технікою і так далі і тому подібне. Тут можна згадувати і оборонні споруди, тут можна згадувати і затягування процесів там виділення коштів, і розподіл тих коштів і так далі і тому подібне. Це те, що ми маємо, це констатація того, що відбувається на сьогоднішній день. Це те, це та ціна, яку ми платимо за те, що ми не зробили, ми в тому числі не зробили, ну, від початку цього року.
А чи справедливо буде сказати, що от на фоні тих всіх проблем, які ви озвучили, які зараз так чи інакше вони витають в суспільстві і створюють такий собі е, ідеальний шторм, можна так сказати, так, від питань управлінських, завершуючи питань забезпечення зброєю, що ми не прогресуємо, а росіяни натомість навпаки, вони суттєво наростили свої, не, не те, що наростили свої можливості, вони насправді не спрогресували у підходах до того, як вони ведуть бойові дії, тому що від часу Бахмуту, коли в лоб штурмували вагнерівці місяцями Бахмут і втрачали там свої війська, зараз я вже не пригадаю, яке місто було взято в лоб. Переважно воно росіяни обходять флангами за рахунок величезної кількості піхоти. Ну, тобто вони найкраще ідеально використовують свої можливості. Як ви кажете, авіація, нема чим протидіяти, піхота, нема чим протидіяти такій кількості. І вони, зібравши цей весь наявний інструментарій, ну, вони спрогресували. Ми натомість не змогли не знайти цю адекватну, асиметричну, те, що називається, відповідь.
Ну, знаєте, частково можна сказати, виходячи з фактів. Але, знаєте, для того, щоб знайти якийсь а, вихід, асиметричне рішення, треба мати відповідні ресурси, щоб е, знайти це рішення. Е, тобто ми можемо, е, ну, я не скажу експериментувати, а діяти, маючи відповідний людський ресурс, маючи відповідний е, технічний і матеріальний ресурс. Якщо ми маємо те, що ми маємо, як я казав, як казав один з наших гарантів Конституції, то ми можемо, знаєте, на сьогоднішній день тільки реагувати на подражники, які є на сьогоднішній день. Тобто, ну, чи можемо ми, наприклад, запобігти концентрації військ на фланзі того чи іншого міста, або на флангах того чи іншого міста? Чим, пробачте? Чим? Якщо не вистачає людей, якщо ми, ми відчуваємо брак боєприпасів та озброєння, і ми, безумовно, не маємо переваги в повітрі. Все, що ми можемо робити, це відчайдушно чинити спротив і стачувати сили противника, який лізе вперед. Противник, повторюю ще раз, платить за це дуже велику ціну, і так виглядає, що нібито це є успіх, який є однозначним. Але повторюю і буду повторювати це багато разів. Та ціна, яку він платить, вона вилізе йому боком в перспективі. Тому що ну, є, знаєте, писані і неписані правила ведення операції, які кажуть про те, що е, операцію доцільно проводити, коли ти маєш відповідну кількість ресурсів. І навіть тут, коли ми говоримо з вами про зміну тактики, ми не говоримо про те, що противник, от він мас, масою військ лізе на всіх напрямках одночасно. Він знайшов для себе таку можливість і використовує це як таку виграшну карту, коли він зупиняє дії, тобто робить такі е, зони прикриття, передислокуючи війська для нанесення таких е, флангових обхідних ударів по різним ділянкам фронту. Тобто е, в нас, ну про це знов-таки можна говорити е, багато, внаслідок е, обмеження ресурсів і можливостей нам, знаєте, дуже важко маневрувати. Навіть в концепції маневреної оборони, про яку ми говорили ще в двадцять другому році, яка себе виправдала свого часу. І Якщо знов-таки говорити про двадцять другий рік, там ну, втрати території були значно більшими. Ми не могли чинити спротив такій масі військ, ми відходили, відходили значно більше. Але це не означає, що ми не могли це робити. Противник натомість, ви абсолютно правильно підмітили, вивчив уроки. Він не допускає таких широких проривів для того, щоб не допустити в подальшому обрізання лінії комунікації, як це відбувалося в березні-квітні дві тисячі двадцять другого року. Тобто він давить масою військ, він не женеться, як то кажуть, прямо сьогодні за якимось результатом, а просто невпинно, створюючи таку просто стіну, давить вперед. Як цю стіну можна пробити? Тільки за наявності відповідної кількості ресурсів. Тобто це можна знищити з повітря, це можна знищити масованим застосуванням вогневої потужності військ. Якщо ми цього не маємо, ми змушені імпровізувати, вирішувати, вирішуючи питання в інший спосіб. Тому така ситуація склалася як результат, в тому числі наших дій. І ми маємо з цим,
Ну, бачите, пане Сергію, от е, журналіст Юрій Бутусов, який, вочевидь, має свій хороший інсайт з фронту, спілкується з там командирами, він сам каже, постійно аналізуючи, аналізує ситуацію і е, узагальнює, скажімо так, думки командирів. Він каже, що е, на одному з своїх нещодавніх ефірів я слухав, він каже, не настільки багато противника, так, перевага значна, там навіть тому ж таки в Вугледарі командир сімдесят другої бригади визнавав, що це було один до восьми. Але коли це в обороні, ну, цьому якби можна протистояти навіть один до восьми. В Бахмуті були і гірші ситуації, скажімо так. Тобто не, не така велика перевага, скільки є питання по організації оборони, організації управління цією обороною, коли просто збірна солянка з різних підрозділів, батальйонів і навіть ротних, наскільки я вже знаю, груп створюється у нас на фронті, і ними затикаються діри, ухвалюються невчасні рішення, організаційна структура війська з отувами, яку зараз багато критикують, що це такі тимчасові, ну, скажімо, штаби, які не володіють реальною ситуацією ні щодо фронту, ні щодо тих військ, які їм підпорядковуються. І, в принципі, менеджерити всю цю солянку на особливо складних ділянках по типу Покровського напрямку просто стає пекельно неможливо. Ну, це так?
ну, можливо, ви розумієте, в чому справа? Не існує ідеальної командної структури, яка підходить для всієї війни. І слова зовсім. І, і е, чіплятися за те, що було можливо ефективним у двадцять другому році, в двадцять четвертому році може немає сенсу. Чи потрібні якісь зміни? Так, потрібні якісь зміни, безумовно. Знаєте, мені дуже важко оцінювати, тому що я не знаходжуся, ну, серед е, цих органів управління. Мені важко це побачити, тому що ну, я певною мірою є стороннім спостерігачем за цим.
Плюс давайте ще говорити про якість командування, давайте говорити про той ресурс, який надходить до війська сьогоднішній день. Знаєте, люди можуть бути мотивовані, але люди можуть знати, можуть мати багаж ще радянської армії і намагатися використати те, що вони знають. Знаєте, абсолютно свідомо, абсолютно там чистосердечно, як то кажуть, з намаганням досягти якогось результату. Війна так не, не ведеться. І тут, знаєте, ну, <laughs> на своєму прикладі можу сказати, що офіцера бойового управління треба годувати, готувати не місяць, не два, не півроку і не рік. Це складна робота, це складний процес. Якщо нам цього не вистачає.
Ну, в умовах війни це можливо підготувати і змінити цей підхід?
Е, можливо, для цього треба знов-таки мати відповідну волю і відповідні ресурси. Тому що, знаєте, коли ти міняєш свій підхід, то ну, треба створити так щось. Знаєте, в мирному, під час, ну, в мирні часи можна там зруйнувати структуру і потім спокійно вибудовувати якусь нову структуру. Коли ти знаходишся під тиском противника, ну, треба мати ресурси для того, щоб е, унеможливити вплив противника на ті зміни і під час цього робити якісь зміни без, безпосередньо. Тобто, знаєте, подвійний процес. Тобто, скажімо так, це вимагає подвійної кількості тих самих ресурсів. Тому що, ну, неможливо, знаєте, сказати, от сьогодні ми воюємо отугами, а завтра ми будемо воювати там оперативними командуваннями. Тому що на це потрібний час, і, і навіть при, я просто пам'ятаю ті процеси реформування, коли на місці дивізій створювалися бригади, ну і було таке поняття, як перехідний період, коли були і штаби дивізій, і штаби бригад. Але це, ну, самі розумієте, потребувало людей і там, і там. В умовах війни неможливо сказати, от сьогодні ми воюємо, наприклад, умовно, бригадами, завтра ми переходимо на дивізії. Має бути перехідний період. І, ну, на це має бути в тому числі і політична воля, ну і чітке розуміння, що ми робимо і для чого ми робимо.
Дивіться, пане Сергію, наступне запитання. В цілковитому розумінні тому, що ви не Бог всемогутній водночас і не головнокомандувач, але тим не менше. От аналізуючи всі ці фактори, те, про що ми говорили, виходить, ресурсів не вистачає, нами зроблено багато помилок, ворог покращив свою, підсвітив, скажімо так, свої переваги. Ми натомість не реагу-, не зреагували як слід на ці переваги. Підготувати, змінити структуру управління під час війни можливо, але дуже складно, дуже дорого і невідомо, як це зробити в от нинішніх наших вихідних реаліях. І все це в, в території рекордно багато втрачається після початку повномасштабного вторгнення. І все це, ну, знаєте, самі розумієте, складається дуже неприємний висновок з логічним запитанням, з спробою такою соломинкою зловитися за надію, а що робити?
Ну, як що робити? Працювати на, по-перше, намагатися стабілізувати лінію фронту, забезпечити або покращити, або інтенсифікувати процес поставок озброєння і інших матеріальних засобів, проводити більш інтенсивну мобілізацію і підготовку військ, створювати нові лінії оборони – це те, що ми можемо зараз робити. І в паралелі, тобто я розумію, що це трошки такий жертовний підхід, в паралелі готувати ті паралельні структури на тих напрямках, зокрема, на яких ми не бачимо зараз активних бойових дій. Це дуже затратний процес, але він має відбуватися, тому що, ну, як,
І що мається на увазі паралельні структури?
ну, скажімо так, відпрацьовувати модель е, застосування сил та засобів, використовуючи іншу модель, іншу систему управління. Тобто, як це буде працювати? Ви знаєте, багато там є обговорень щодо доцільності створення там армійських корпусів і так далі, і тому подібне. Тобто робота така ведеться. І слава Богу, що ми багатьох аспектів цієї роботи просто не бачимо. Тобто така робота проходить. Ну, і знаєте, любий бізнесмен вам скаже, для того, щоб робити якісь зміни, треба створити команду. Відповідно, для цього треба мати навчений персонал. Погодьтеся, це правда. Тобто одного бажання змінити щось недостатньо. Треба, щоб люди розуміли задачу, яку вони виконують і що вони роблять. Тому і цей процес має бути забезпечений і людським потенціалом, і матеріальними ресурсами. Ну, але в нашому сьогоденні, ну, найближча задача – триматися. Триматися і триматися, ну, тому що іншого вибору у нас просто немає. І е, усвідомивши, які помилки ми зробили, усвідомивши, що потребує заміни, робити такі досить активні кроки для того, щоб ситуацію виправити. Але це не тільки, це задача не тільки армії, це задача і нашого державного керівництва, і кожного з нас.
Ну, знаєте, це далеко, напевно, навіть можна розширити це, цей умовивід, що це задача не, не взагалі навіть багато в чому не, не армії в принципі, коли е, говоримо про... От зараз, до речі, дуже актуально нагадати, що зараз бюджетний період, і це є, має бути, вочевидь, вимогою суспільства, і треба тиснути на владу з метою десь урізання тих витрат, які нам, ну, вони вже точно не є на третій рік повномасштабного вторгнення витратами воєнного часу, навпаки, переспрямовуванням це все на зброю, тому що от вчора ми на ен ве писали, була така публікація, виходила, що ті підрозділи, котрі достатній кількості забезпечені або, в принципі, забезпечені роботизованими системами, в них втрати на тридцять відсотків менші, ніж ті, котрі їх не мають. А зараз роботизовані системи, наприклад, я персонально прекрасно знаю, тому що сам дотичний був до процесів волонтерських, скажімо так, закупівель і зборів коштів для одного із підрозділів наших, ну, назву батальйон Вовки да Вінчі, це був. І в них справді ця техніка, вона, по-перше, а, виробляється в Україні, складається, придумується, модифікується, модернізується в Україні. А по-друге, вона реально зменшує втрати підрозділу і дозволяє навіть санітарні втрати, тобто поранених бійців вивозити в тих ситуаціях, де, ну, в класичному розумінні ти це не зробиш. І тут, ну, треба ставити вимоги перед владою, що, ну, ми маємо більше отримувати і виробляти своїх власних речей, включно в комплексі із повітряними дронами, включно в комплексі із засобами радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, ну, формувати цю от асиметричну відповідь з тих ресурсів, які ми можемо робити в себе вдома, і таким чином зменшувати втрати. І це в тому числі і такий от інформаційний запит на нашими зусиллями журналістськими треба, вочевидь, так само формувати. Що ж,
Абсолютно, ви, ви абсолютно справедливо кажете, тому що, ну, знаєте, я далекий від думки, що все пропало, що нам хана, тому що ми маємо ресурс, ми маємо можливості. Просто треба, ну, зробити певну переоцінку, заспокоїтися, усвідомити, що війна – це не тільки перемоги, це можуть бути і поразки, і прикрі відступи, але це не значить, що ми маємо зупинятися в нашій боротьбі. Ми маємо серйозний потенціал для того, щоб досягти дуже серйозних успіхів, і ми робимо все можливе. Можливо, не все можливе ми робимо, але ми маємо робити для того, щоб зосередитися. Я повністю підтримую вашу думку щодо е- нашого озброєння, нашої техніки, використання наших ресурсів, нашого потенціалу. І абсолютно справедливо ваше зауваження щодо того, що, ну, є певні витрати, на які не є доцільними на сьогоднішній день, е- на третій рік повномасштабного вторгнення. Тобто можна перенаправити ті ресурси на виконання більш важливих завдань.
я дуже хочу, пане Сергію, от сподіватися, що навіть та, та втрата рекордна, про яку ми говоримо за підсумками жовтня, сьогодні тридцять перше жовтня, що колись ми це скажемо, що це були програні битви, але це дало, дало можливість виграти війну. Ну, хочеться це, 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 це принаймні.
Ви, ви знаєте, ви знаєте, ну, в мене є тверде переконання, що ми цю війну виграємо. Тому що, знаєте, та ціна, яка платиться нами зараз, вона, ну, не може бути заплачена впусту. Ми не маємо права програти цю війну, тому що тоді цей кошмар продовжиться на наступні століття. І не знає, і ми не знаємо, як буде виглядати навіть карта Європи, яка буде виглядати карта світу. Тому в нас просто іншого вибору немає. Ми маємо робити все можливе, щоб перемогти. Іншого вибору просто не існує.
Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України, був в нашому ефірі. Мене звати Василь Пехньо. Дякую, друзі, що були з нами. Залишайтеся далі з Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.